Назар, ми вже знімаємо, годі.
Ти що, яке годі?
Ну, хватить їсти, Назар, вже розказуй вже.
Ладно, щось трошки розкажу. Значить, слухайте мене сюди. Дивіться, всі думають, що бджоляр це просто. Да? От там, я пам'ятаю, коли я починав займатися бджільництвом, там мені казали, та, слухай, це не професія, це не серйозно, от бджоли завжди встигнеш, от підеш на пенсію, там от заробиш там грошей, от тоді вже будеш займатися бджолами. Ну, я трошки вірив, трошки не вірив. Ну, як бачите, більше не вірив, чим вірив. І от навожу вам кілька аргументів, чого бджоли це не так просто. Ви зараз зі мною будете не погоджуватися або погоджуватися. Відповідь напишіть в коментарях. Ну а я вам навожу ці приклади. Перше. Пасічник 90% не має за що вставити зуби. Народ, картина маслом. Дуже багато пасічників. От можливо, я зараз багатьох, скажімо так, підвигну, щоб вони йшли і ставили зуби. Дуже багато пасічників, які кажуть, та в мене 50 сімей, та я там, та в мене там, та я там. Але мед по 60 зараза. А був би по 65, получилось би зуби. Розумієте? І в цьому є проблема. І колись мені один чоловік, дякую, що він мені то сказав, каже, розумієш, в Україні багато в чому заключається таке життя. М'ясо їсиш, значить зубів немає. Немає зубів, не буде м'яса. Але так було. А на сьогоднішній день так не є. Але в пасічників так є. Тому, ну, бджільництво це абсолютно непросто. Просто це непросто. Просто непросто. От собі запам'ятайте це. Це перше. Тому що якби це було просто, от кажуть, там, не знаю, там, плитку ложити там непросто. Да? Ну, кажуть, да, плиточники, все, серйозні типи. Ну да, от подивіться на того самого Вову Волоска. Ну красавчик, чувак, розкачався, все, молодець. У нього там плитку положити стоїть дорого. І все, і він собі має зуби за що вставити. І все, це перша причина і перша ознака, чому бджільництво, панове, це не просто. Якби це було просто, на цьому всі б заробляли. Друга причина і друга ознака, що бджільництво це не просто. Зараз підійдіть до будь-якого пасічника і запитайте в нього таке просте питання. Які є формені елементи крові, а верніше гемолімфи. І чому саме гемолімфи в бджоли? Все. От запитайте. 95% пасічників вам цього не скажуть. Не скажуть. Окей, ви скажете, ми йдемо в біологію, хорошо. Йдемо в практичну частину. Запитайте в пасічників, щоб вони вам назвали мінімум 10 систем вуликів. Мінімум 10 систем вуликів. Вони вам не назвуть. Не назвуть. 95% пасічників вам не назве. Чому? Тому що вони про це абсолютно нічого не знають.
Ви візьміть і підійдіть до пасічника і скажіть: дивись, скільки ти от заробляєш там в рік, умовно, да? Не треба, щоб він вам казав цифру, подивіться на нього, по ньому все видно. Це не в обіду. Це не в обіду якимось пасічникам, це не в обіду комусь, в кожного свої життєві обставини. Але я вам хочу донести, особливо до молодих людей. Бджільництво — це ніфіга не просто. Старшим вже не докажеш. Вони думали, що це просто, вони поставили вулики, вони там свої бонуси якісь мають, там до пенсії в них є якийсь плюс-мінус. Ну це не той рівень, на якому ти будеш заробляти, розвиватися. Це не той рівень, пойміть ви вже в кінці кінців. Рівень заробітку, рівень заробляння, рівень, ну, коли ти виходиш з цих мінусів, да, коли ти просто... Саме більше, що я не розумію в бджільництві, саме більше, що я не розумію, це коли пасічники кажуть, да от, в мене 150 сімей на якійсь системі вуликів, буду все міняти. Ну як так міняти? Ну нащо міняти? Та зароби з того вулика, ти купив вулик, народ, пойміть, що ви повинні оту одиницю, одну господарську одиницю купити, поставити, і з неї повинні взяти прибуток. Тобто ви там, умовно кажучи, купили вулик з бджолами разом за 2,5 тисячі гривень, там, чи за, ну, хай 3 тисячі гривень, хай 5 тисяч гривень, в кожного свої розрахунки, мені до лампочки, кожен хай считає по-своєму. Але получили 3 тисячі гривень, наприклад, вложили в той вулик з тими бджолами, він вам повинен заробити мінімум в 10 разів більше. Тобто ви от коли купите, окупиться вже, і він от з того вулика ви візьмете продукцію, яку потім продасте і отримаєте гроші в 10 разів більше, тобто буде 30 тисяч. От тоді ви можете тільки думати про те, щоб того вулика замінити. Доти він цього вам не дав, навіть не рипайтеся. Вже от зробили цю помилку, взяли, поставили на ту систему вуликів, не міняйте. Бо у вас виходить так, сезон попрацював, зробив якісь висновки, на слідуючий міняєш. Сезон попрацював, висновки зробив, міняєш. І потім в результаті що виходить? Правильно, ваша пасіка не рентабельна. Ваша пасіка не приносить прибутку. Ви дуже багато переробляєте, дуже багато граєтеся, дуже багато цих дитячих, блін, фокусів, розумієте? Зайдіть на YouTube канал. Тільки зайдіть не на який-небудь YouTube канал. Ви можете зайти там, ну, скажімо так, я не буду зараз там за когось казати, ви можете зайти на мій YouTube канал і зайти і подивитися, що систему вуликів треба вибирати з того моменту, коли ви поняли, що у вас буде робити пасіка. Тобто, якщо у вас пасіка збирає мед, будь ласка, рутівська система, 12-рамковий дадани з магазинними наставками або 10-рамковий дадани з магазинними наставками. Ви вирішили, що у вас пасіка буде на бджолопакетах, будь ласка, лежаки на 2-3 бджолосім'ї і працюєте, розвиваєтесь. От таким чином ви повинні вибирати, а не так. А ну, якого ж ти собі вулика візьму? О, там той блогер показує такого, той блогер показує такого. Та, слухай, А давай я візьму от такого, як той блогер показує. І бере там, наприклад, якийсь там, не знаю, там, взяв українку, а йому українка не підходить. Абсолютно. Підняти не може, перевести не може, по географії не підходить, по медоносах не підходить, він з нею працювати не вміє. І каже, блін, та українка то все. Та не фігня українка, ти просто її неправильно вибрав. Ти неправильно її застосував, розумієш? От і все. І це потрібно розуміти. І коли ви навчитеся ці речі розуміти, я буду постійно вам на своєму каналі про це казати. Не в обіду, ще раз. Просто другого варіанту вам донести цю інформацію просто не існує. Просто на сьогоднішній день не існує. Всі думають, що вони все знають, та не знаєте. Чому не знаєте? Щоб то вам таке цікаве запитання таке задати, що ви мені дали відповідь в коментарях. А назвіть мені один із найефективніших методів визначення стійкості бджіл до різних хвороб. Назвіть мені цей, як визначити, як, що, яка методика. Напишіть мені це в коментарях. От все знаєте, напишіть. Я знаю, а ви не знаєте. А якщо знаєте, то напишіть в коментарях. От так, от такий от спіч. І в цьому ми маємо дуже велике недопрацювання в українському бджільництві. Дуже велике недопрацювання. Тому що пасічник щось рішив, що він все знає. Як таке може бути взагалі? Я не розумію. 99% пасічників в Україні абсолютно не мають ніяких відношень до бджільництва, поки вони не вийдуть на пенсію. Чого так? Бджоли – це професія. Ще раз, бджоли – це складна, монотонна професія. Якщо ви хочете бджолами займатися на професійному рівні, вам потрібно досвід, освіта, знання, вам це потрібно, наставник. Ну, якщо ви бджолами займаєтесь так для себе, і для вас цих 50 сімей це чисто для себе, ну чисто там, не знаю, щоб не сидіти на місці, то й не вякайте, що у вас там мед по 60 гривень. Мед по 60 гривень, тому що ви його не вмієте дорожче продавати.
Чи ви замовляли по телефону? Замовляли по телефону. А, то вже Ви злякались, думаю, може
І не треба мені казати, що от, якби в тебе було 10 тонн, там чи 20 тонн, ти б поняв би.
будь ласка. Смачного, гарного дня.
Народ, мед продається і дуже гарно продається. Тільки його треба вміти продавати. Як то кажуть, не обіжайтеся, це чисто моя думка. Але я хочу, щоб ви це все діло розуміли. Я хочу, щоб ви настільки глибоко зайшли в бджільництво разом зі мною на моєму каналі, наскільки це тільки можливо.
Я вже капець якийсь не.
Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім смачного!
Що ви хочете?